Студія Калідор презентує Тека авторів каналу Іа Морела. Один день із життя українки звичайної. За вікном вже потроху сіріє. Молодий забіяка ранок затято б'ється із холодною бездушною пітьмою, виборюючи своє право володіти цілим світом. Велична сонячна пляма хапається першими і ще зовсім тоненькими, схожими на дитячі руки промінчиками за край небосхилу, повільно і важко витягуючи себе із глибин мороку, одночасно напівзаплющеним сонним оком намагається заглянути у тісну темну кімнату на околиці Праги. Уна, ще безтілесна і невидима, відчуває себе завислою у повітрі якраз посередині, між стелею і підлогою. Усі її зусилля приземлитись виявляються марними. Тіло розгойдується, набуваючи спочатку вигляду кішки, а потім обрисів птаха, і поступово перетворюється на білий сліпучий пучок світла. Похмура маленька кімната розкручується навколо власної осі, перекидаючи свою мешканку то у грузьке чорне болото, то у колючий чагарник, а то у глинисту слизьку яму. Напівпритомна Уна, балансуючи у повітрі, відкриває котячі зелені очі і різко змахує воронячими чорними крилами. Від того руху нічна сорочка злітає із її тіла і, звиваючись, неначе велетенська змія, крутиться навколо жінки. Дрібні дешеві гудзики градом падають на підлогу і сірими прудкими мишами розбігаються у різні боки. Сорочка, змія, вивертається на виворіт і повзе летить до власниці. Жінка пірнає під білу тканину, витягується струною, проганяючи нечисту силу, що тримає її під стелею. За кілька секунд до Уни повертається людська подоба, і вона повільно, неначе пір'їна, опускається на безладно розкидану, закляклу в очікуванні постіль.
Жінка довго дивиться на стелю, склавши білі безкровні руки на грудях, боячись поворухнутись, неначе відпочиває після важкої виснажливої роботи. Потім обіймає себе за плечі, відчуваючи тремтячими пальцями рятівні зшивки назовні. Сьогодні вона впоралась. Знову. А як буде завтра? Бо так повторюється із дня у день вже не перший рік. Щоранку Уна прокидається, як злий міфічний блуд, що збився з дороги і ніяк не може зрозуміти, за що він покараний і де зараз перебуває. Прекрасний грішний ангел за свої та й за чужі гріхи скинутий з неба сюди, в орендовану однокімнатну квартиру. Темну, тісну і холодну. Будильник на столі кукурікає півнем, розганяючи морок із залишки сну. У вікно старого цегляного будинку заглядає ранок. Уна нарешті прокидається і відкриває очі. Молода жінка, змучена нічною боротьбою із блудом, збирається на роботу. Зачесує довгі світлі коси, фарбує бліді вуста. За нею зачиняються брудно-сірі двері, що гільйотиною відрізають її крихітне житло від світу. Вільно дихаючи, Уна бере у кав'ярні каву з молоком і вирушає знайомим маршрутом. Перехожі дивляться на красиву молоду дівчину, струнку і зеленокосу, усміхнену. На перший, можливо, не дуже уважний погляд, таку, як і інші дівчата, що йдуть міськими звивистими тротуарами. Але Уна знає оманливість першого враження. Хто придивиться до неї уважніше, побачить крізь її прозоре ніжне тіло, крізь тонку порцелянову шкіру крихкий білий скелет, зігнутий так, неначе вона тягне на своїх тендітних дівочих плечах страшний невидимий тягар. А за тонкими ребрами, ніби за ґратами, видніється червоне, закривавлене пульсуюче серце, і б'ється воно із останніх сил.
Уна красива, як лялечка. Ляне довге волосся, спадаючи на спину, закриває прозоре тіло, крихкі кістки і закривавлене серце Уни Мавки. Її забрали із карпатських лісів, де ясними зоряними ночами у горах вона висаджувала червоні пахучі квіти, і закинули у велике чуже місто, до всього забравши її право повертатися додому. За роки тут прозора шкіра мавки стоншилась, крихкий хребет зігнувся, а одиноке серце запульсувало від відчаю. Та вона, гордо відкинувши волосся, іде чужим тротуаром, неначе гірською карпатською стежкою. І перехожі задивляються на ту нелюдську красу. Довга дорога закінчується великим приміщенням, яке шкіриться сотнями вікон. Масивні двері ковтають тисячі людей, серед яких і Уна. Кому пощастило, у того немає дому, але є робота. Уна серед улюбленців долі. Переступивши поріг стандартного сірого офісного приміщення, дівчина стрімко старішає. І до того уже згорблений крихкий хребет, зовсім згинаючись, перетворюється на горб. Зелені коси повільно підіймаються з торч, частина із них сивіє на очах, а інша зав'язується у старечу болотяного кольору хустку із китицями. Лице сірішає, шия тоншає, ніс видовжується. На нього сідає схожа на нав'язливу муху бородавка. У зморщеній, вкритій старечими плямами руці з'являється затерта пластикова мітла, а по долівці гримить стара дерев'яна ступа. У ній відьма Уна літатиме із самого ранку аж до вечора, працюючи так, аби забути все, що із нею сталося раніше, і не думати про те, що іще станеться у майбутньому.
Ближче до кінця робочого дня ступа стишує хід, мітла прозорішає, а потім і зовсім розчиняється у густому, насиченому людською втомою повітрі. А відьма Уна на очах молодшає. На обличчі проявляються людські риси. Хустка випускає зелені блискучі пасма волосся, і вони річкою розтікаються по спині виробленої, але уже знову молодої дівчини. Повз неї пролітає велика чорна бородавка муха. Уна відкриває для неї квартирку, випускаючи комаху на волю, і довго-довго дивиться їй вслід. Масивне багатоповерхове приміщення, випивши із людей усю життєву силу, ротом дверима випльовує їхні порожні оболонки на тротуари вечірньої Праги. Серед натовпу втомлена, але вільна Уна. Вечір між роботою і сном – це її час, де є тільки вона і більш нікого, навіть серед навіженого натовпу. І можна уявити, що йде вона не Прагою, а Києвом або Львовом. І не одна, а із коханим. У квітковій лавці мавка Уна купляє червоні квіти, що колись збирала по карпатських галявинах. Притуляє до грудей і відчуває солодкий запах вітру, рідного дому і кохання. Вечір. Сонце знову починає тонути у нічному мороку, вкотре програвши битву за владу. Щоденні виснажливі раунди боротьби із пітьмою вимагають відпочинку, і сонце, змирившись із поразкою, пірнає за небосхил. Старий, байдужий до людських почуттів трамвай заспокійливо торохтить залізними рейками в бік її дому, на околицю чужої столиці. В руках Уни телефон, з екрана якого страшними снарядами вистрілюють новини, цілячи у молоду жінку і вибухаючи у її грудях криваво-вогненними спалахами.
Вона читає, схиливши голову і вхопившись рукою за трамвайні нутрощі, ховаючи від чужого для неї світу заплакані очі та понівечене війною серце. Світло у вагоні блимає, вихоплюючи із сутінків то одну, то іншу постать. І ось уже перед пасажирами немолода зеленокоса дівчина. Ввижається їм діва, химерна, прекрасна і войовнича донька Перуна, чарівна Магура, богиня війни та перемоги, чиє серце навіки віддане воїнству. Зелені довгі коси Уни Магури стрімко закручуються золотими кучерами, вкриваючись блискучим шоломом. Тіло ховається за бойовими обладунками. У ніжних дівочих руках з'являються щит і меч, а за спиною виростають золоті крила. Тілом вона тут, але душею дівчина-птаха там, на полі бою. Войовничо кричить, вселяючи надію відважним і надаючи віру тим, хто її втратив. Вона богиня, вона вершина українських Карпат, вона урочище, вона струмок, вона воїтелька. І звичайний міський трамвай уже стрімко летить військовою колісницею, несучи своїх пасажирів у самий вир битви. Залізні коні не знають утоми, залізна діва не знає поразок. Пражці уже й не дивуються, стежачи, як щовечора центром міста, розсипаючись іскрами, мчить вогняна колісниця, несучи войовничу золотокосу Уну Магуру на її щоденну битву зі злом. Відкриваючи двері маленької тісної квартирки, Уна не очікує спокою та тиші. Вона прямує до ванної на ходу, скидаючи черевики, сукню, хрестик із шиї, жіночу торбинку. Залишає на столику телефон і перетворюється на страхітливу голу жінку. Зів'яла шкіра обтягує кістляву фігуру, обвисаючи на місцях, де мали би бути груди, живіт, стегна.
Покорченими чорними пальцями вона впускає у маленьку квартиру велику стрімку річку. Це вже більше не Уна, а криве однооке лихо, що під тихий одноманітний шепіт води чаклує злу долю тим, хто змусив її покинути рідну землю. Болячки, смерті, нещастя, сльози, бідність і прокляття розливаються водою за вказівкою Уни лиха. Дощем вони падають зі стелі, гейзерами б'ють із-під ніг, морськими бризками залітають у вікна. З блискучого крана у ванній кімнаті починають вискакувати тонкі, як пруття, гади, руді таргани та гидкі слимаки виглядають зі щілин. Дрібні злидні у лахміттях ховаються за старими меблями. Уна лихо чаклує, прикипівши до одного місця і немовби врісши ногами у підлогу. Змахує вона тонкими, як вербові гілки, руками і блискає єдиним відьомським зеленим оком, запалюючи величезне вогнище. Вода випаровується і густим туманом падає на маленьку, злякану страшними подіями кімнату. Уна чекає, коли розсіється морок, і по всій кімнаті розквітнуть червоні карпатські квіти, і знову запахне домом, волею і коханням. Коли вже золотий Дажбог зникає, залишаючи місту холод і пітьму, Уна пірнає у зеленкувату тиху воду, перетворюючись на сумну русалку. Вона заводить тужливу пісню, щоночі чаруючи жителів цегляного будинку своїм красивим голосом. Її коси заквітчені пишним вінком з осоки, риб'ячий хвіст вкритий зеленою лускою. Виглядаючи із води, Уна русалка розмовляє із місяцем. Скажи мені, милий, як там вдома? Шепочуть білі вуста на блідому обличчі. Жадібні до блискучого руки тягнуться нагору, ловлячи блідо-жовту дорогоцінність. Але місяць не дається у руки, тільки лиш незворушно відображається у зеленій воді, не промовляючи ні слова.
Чарівний спів русалки його не вражає. Я тобі не твій коханий, моргає місяць дівчині русалці. Тому вона більше не співає, а тільки уважно читає відповіді на свої питання по темних місячних плямах. Розкажи мені щось нове, чого я не знаю, пане місяцю, знову шепочуть дівочі вуста. Але місяць, неначе старий патефон, заводить одну й ту ж саму розповідь кратерами Брайля, вибиту на його поверхні. Про Каїна і Авеля. Ніч зайняла усе навкруги, владарюючи над світом. Уна нарешті заснула. Довге волосся світлішає, позбуваючись зеленого кольору. Вінок розсипається дрібними квіточками по подушці. На щоках з'являється рум'янець. Луска обтрушується дрібними зорями на підлогу. Навкруги ліжка, вдивляючись у дівоче обличчя, сидять і старий, зморений пошуками вірного шляху сивий блуд, і зле на увесь світ лихо, і бридка роботяща відьма. Тиха, принишкла мавка тулиться до сестри своєї русалки, а войовнича магура знесилено опускає крила. За декілька годин сонце набереться сил і знову почне пробиватися крізь нічну пітьму. Уна, що так солодко спить, перетвориться на пучок яскравого світла в очікуванні рятівного кукурікання будильника. Аби вкотре по колу прожити іще один день на чужині. Іа Морела. Один день із життя українки звичайної. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це неймовірне оповідання. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити цей твір на нашому каналі.
Напишіть, будь ласка, ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!